Так, доброго ранку, 29 січня, погода плюс 7, погода хороша, в лісі гарно. Коротше, вибрались ми сьогодні з Світланою по гриби. Не знаємо, знайдемо, що не знайдемо. Да, 29 січня, вон почки вже висять. Дивіться. Це що це може бути? Ліщина? Так, наче на березу. Так, ні, це не береза. Офігеть. Так, поки нема нічого, лазимо по корчах, поки нічого не знайшли. Зараз будемо шукати далі. А, перша фламуліна. О, ті бозі, сіротка одна. Тут ось зрізав хтось, а може я минулого разу зрізала. А ось дивіться, як дятел подовбав дерево. О, Боже, щось ходимо, нічого знайти не можемо. Оце ми святи, нам, мабуть, треба в церкву йти, щоб нас посвятили. Ось фламуліну знайшли, але вона зовсім маленька. І там зовсім маленька, брати не будемо. Підемо далі шукати. Так, а ось гливу знайшли. Теж маленька. Свята знайшла фламулінку, дивіться, яка гарненька. А маленької скільки там ще? Ще фламулінка щось дуже маленька, мало фламуліни. Хоча нема ні морозу, ні снігу, я не знаю, що воно щось. Мабуть, вже закінчується сезон на неї. Стара фламуліна вже непридатна вже до збору. Тоже фламуліна, ну вже суха. От. А тут ще молоденька. Ось теж в дереві, ну вона суха. І тут теж. Щось, ну, відходить, мабуть, уже. Ось знову суха. І тут на цій же деревині трохи ось молода. Ось так. Що, Света знайшла що-небудь? Шляпу потеряла. Вон Света он нашла. А ну пакет. О, гніздо, он, гляньте яке. Оп, приблизила. У мене ще чуть-чуть. Тоже маленька, зараз треба добратися. Ось, коротше, тут, блін, вода, а над водою дерево. У фламуліні все. І ось, ну це я зараз заберу. А вон з тої сторони теж. Ну туди ж фіг доберешся, там що, коротше, теж по всьому дереву обліплено. Коротше, над водою дерево, а тут фламуліна, бляха, ну. Вижу цель, не вижу препятствий. Хіба ж не полізеш у воду за грибами оце. Оп.
Тут ось раз гніздо. Он Света нашла, собирає ще. Света, оце кайф. А де ти ще казала є?
А, там.
І отам десь ще є. Коротше, ага, вон там.
Там.
Видно, жовтіють.
Зараз.
Я пойду з тої сторони пошукаю, може, я щось знайду. Трохи знайшла. Ось. І ось тут просто під гілками треба вигрібати. А ми ось вийшли. Озеро яке, офігеть, я тут ні разу не була. Здорово яке. Ой, блін, чуть не впала. Прикол. А це там чуєш, що то хати, так дачі якісь чи що? Я тут ніколи в житті не була. Прикольно. Та ти що? Оце да. Ой, блядь. О, оце, та о, мене аж поперло оце. О, та ти що, це да. О, можна брати. Оце я не ожидала. Оце ми, Света, ділюся з тобою гливою. Ти що? Ой, бляха, муха, краса. І там теж є щось, ге?
А один хвостик. А я ету бачила, воно бач, маленьку.
О, це. Ага, фламулінка маленька.
А цього не бачила. Сліпо.
А я знайшла. О, он Світланка. О, а оце питання до грибників. А що це за гриб? Обліплене все дерево. Так, Свята, що це за дерево у нас? А ну подивися, поки я знімаю. Гляньте, що робиться. Це капець. Гляньте, що робиться. Що це за гриб? Та ти що, боже, бляха повністю. Ну це не фламуліна. Ось трошки. Трошки. Фу, ми так захекались, тут такі корчі, блін. Просто, просто капець. Ми оце лазимо тут, а вже аж, фух, блін, мокрі. Мокрі, захекані. Отак ми лазимо. Ось такі здоровенницькі дерева. Вон, просто капець. Ну так на відео воно не видно. Просто огромне. І оце вони тут, бляха, глянь, оце взагалі капець. І от он валяються, попадали. Де фламуліна? Оце? Ні, це дятел довбав. Коротше, і оце. Фух, блін. Полізли далі. Саркосцифа пішла, прикиньте, пожалуйста. Перша саркосцифа у цьому сезоні.
А ось козулька какала. Бачите, які какушки в козульки. О, у зайчика такі кругленькі, да, Свята, шарики?
Да.
У зайчика шарики, а у козульки отакі бибочки довгенькі. Ось гніздо осини. І оса он даже валяється серед лісу. Там фламулінку знайшла. А я вон зараз стою на бревні. Зараз будемо переходити. А тут таке мокро, сиро. Так. Оце по краю йдемо, то щось і збираємо. А так, щоб далі від цього, від води, так і нема нічого. Ось фламулінка маленька. О, а ось дивіться, ну дуже-дуже високо. Не достав, он гливи. Гніздо таке здоровенне. Просто капець. Ну ми не достанемо, бо воно дуже-дуже високо. Іздалека вже бачу. Бачу іздалека. О! Боже, в мене вже ноги не носять. О, гарне гніздечко яке. Вон Света знайшла фламуліну. Света, лізь доставай. Вон зверху таке гніздо гарненьке. Достанеш?
Да, сфотографировать.
А, ти фоткаєш поки? А як же ж? Оце Світлана.
Оце да.
Оце Світлана урвала, гляньте. Та ти що? Света, ну це у тебе джекпот сьогодні.
Да.
О! Оце у нас сьогодні джекпоти, короче. Света, ти що? Бляха-муха.
Добре, що ми додому не звернули.
Бо добре, да, ми вже збирались. І з цієї сторони, бляха, воно просто обліплене. Света, ти що, глянь? Це джекпот джекпотом усім.
Клас. Ну, да понять.
Супер. Йдемо вже на виход. Так як тут йти ось? Глива. І от як її доставати? Ось одна глива, і он зверху. А то вже там уже трутовики, а оце ось гливи, от як їх доставати? Оце у нас сьогодні з Світланою день. Я в шоці просто. Блін, і сто, йоперес, бляха-муха. Оце ми сьогодні, в нас сьогодні, оце наш день. Оце реально. Я ще стока фламуліни, оттягую цю ветку, я ще стока фламуліни ніколи не знаходила. Просто обліплено все вокруг. О, та ти що? І ще, і ще. Боже, а ми вже реально хотіли додому йти. Ну, хулі додому йти, ми, блін, он одну за одними міста знаходимо з грибами. Коротше, вже у пакеті тягаємо, вже не це є.
Вже задовбалися вже пакети тягати, але додому вже ніхто не йде. Вже ходимо, гриби збираємо. Тупо в натурі, от через кожних, ну скільки, ну ми тут метрів оце 30, да, от того дійшли.
Ну да.
Метрів 30 отошли опять оце. Все. Еле ноги волочимо, вже устали, пакети еле тянем, ноги підкошуються. Скільки ми сьогодні кілометрів 10 мотанули?
Так і є.
Не очікували, звісно, ми з Світланою такого урожаю зібрати, але ми приємно удивлені.
9 кілометрів.
О, 9 кілометрів Свята подивилася.
16 тисяч.
16 тисяч шагов, 9 кілометрів. Отакий у нас сьогодні був урожай. Зараз прийдемо додому, приїдемо, будемо з грибами возитися. От такі у нас сьогодні справи. Гриби, коротше, преслідують. Оп. Оп. Отак.